Запустилась. Здрасте.
Привет.
А вы с откуда? О, футболка у вас прикольная.
Что?
Вы с откуда, говорит?
Я из Украины, Херсонская область.
Футболка у вас, кстати, тоже прикольная, с перчиком.
Да, футболка у меня прикольная. А вы откуда?
Я с Донецка.
Донецк?
Донецк.
Донецьк, Україна, правильно?
Донецк, Россия. Правильно.
Та як це так?
Ну, так же, как не так, только наоборот.
А почекайте, як вас звуть? Як вас звати?
Коля.
Коля, а можете підійти до крана, включити воду в крані?
Ну ты серьезно, что ли, блин?
Ой,
Это что, больная тема у вас?
Ні, ну просто якщо з Донецька, то має бути відсутня вода. Просто в тебе пише, що ти на Москві.
не знаю, что ты сделал такое. Ну, на воду пойду включать.
Ой, господи.
Ну, блин, ну не веди ты на блин.
Да не пойду я никуда.
Так є вода чи нема в крані є вода?
Ну ты серьезно?
В крані є вода?
Ну серьезно?
Так, в крані.
Вода.
Є вода в крані?
Шантаж идет на тему того, что вы воду.
Ну, хорошо. Ну, молодцы, вы выключили воду.
Ні, почекайте, ви в Донецьку зараз чи в Москві?
Подожди.
Ви не зрозуміли мого питання.
В Донецке.
Ну, якщо ви в Донецьку, то у вас в крані води нема.
У нас воды нет.
Правильно?
Да, у нас нема воды, нема.
Будь ласка, у вас написано, що ви на Москві, розумієте? Тому я прошу вас підтвердити, що ви в Донецьку. Покажіть, що у вас нема води.
У нас нет воды.
Это просто...
У нас нет воды.
Нема води, да? А коли по графіку мають включити?
Нема.
А, спасибо вам, господа ебаные. Вот только потом не плачьтесь.
А я тут до чого?
Когда будете плакаться, когда вас будут долбить, будем долбить, вот потом не плачьтесь.
А я тут до чого? Чого ти сердишся?
Не много, а за что нас? Вот потом не плачьтесь.
А чого ти сердишся на мене?
Вот честно, не плачьтесь.
Я тобі що поганого зробила?
Ага. Вот то, что ты языком своим рвал.
Поганого ви зробили це 400 тисяч погибших.
Так а що я погано зробила?
Ви поганого зробили.
Я з Луганської області. Я з Луганської області. І я на українців не
Ну.
Давай, ну вот не бойся, не надо вот это вот.
сержуся, бо я сама українка. І ми захищалися від російської нечисті і від сепаратистів, злочинців, від російської нечисті і від сепаратистів.
От чего? Еще раз. От чего? Подожди, объясни мне, пожалуйста.
Не матюкайся, Коля!
Ваше, сука, правительство говорит.
Коля, хочеш поговорити? Не матюкайся. Я хочу поговорити тільки без матів, будь ласка.
Давай, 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 не будем матюкаться так.
Давай, тільки не нервуй, будь ласка.
Но ваше дырявое вот это правительство.
Хочеш нормально? Яке диряве? Янукович?
Зеленский, Порошенко.
Янукович дирявий, Янукович дирявий, Янукович кинув Донбас через ху. Розумієш? Янукович кинув Крим, Янукович кинув Донбас, ні разу не приїхав туди. До нас люди вибирали його тут, в Луганську, в Донецьку, він ні разу не приїхав.
И Януковича хотя бы жили, блин, твари, ну поймите вы это, наконец.
Він ні разу не приїхав. А руські прийшли захищати Донбас і його знищують. Сьогодні в Добропілля Донецької області скинули бомбу на магазин і вбивають цивільних людей, таких як ти, Коля. Росіяни вбивають.
Ага.
Це вони звільняють Донбас від людей, вбиваючи людей. Коля.
Подожди, вопрос тебе.
А хочешь, я скажу, звідки цю бомбу?
В Одессе людей кто палил?
Коли була трагедія в Одесі?
Звідки вона
В Одессе.
Коли була трагедія в маї?
В мае. В мае.
В маї. А тепер слухай уважно, Коля. В першу чергу, я розказую тобі, я тобі розкажу.
Кто палил? Подожди, кто палил людей?
Слухай. В першу чергу був окупований Російською Федерацією Крим.
Хорошо, я слушаю внимательно.
Потім Російською Федерацією була розв'язана війна в Донецьку, в Луганську. А потім 2 мая і так само і в Харкові, і так само в Одесі, і де тільки
Має?
Да.
могли, проросійські
Має.
2 мая в Одессе.
Она Майя сказала.
проплачені тітушки Закрий її, будь ласка, закрий її, будь ласка, потякало.
Подожди, май это травень будет.
Я хочу з тобою поговорити, Коль. Попроси свою дружину не кричати.
Ну, 2 мая кто палил людей там?
Так, 2 травня російські проплачені тітушки влаштували бунт, напали на вболівальників футбольних,
А вот теперь смотри сюда, ты
стріляли в них, вбивали їх, били їх.
не перебивай меня.
Так я ж закінчу, ти ж мене поспитав. Та? А потім ці проплачені, прорашистські підари.
Первое. Так. Кто проплачено? Кто проплачено? На Майдане кто стоял?
Ну,
Скажи мне, пожалуйста.
я,
Свободные украинцы? А, ты стояла?
так.
А, ну все, вопросов больше не имею.
Я з Луганської області, так, я стояла на Майдані. Бо мене Янукович кинув.
А я с Донецка.
Мене Янукович обманув.
Я с Донецка.
Я голосувала за нього, бо він обіцяв євроінтеграцію.
А я не за Януковича. Я не за Януковича, за свой народ хожу.
Ну так, а я пішла на Майдан вимагати від Януковича, щоб він підписав євроасоціацію.
А, да. А я против вас стоял. Против вас стоял.
Бо ти сепаратист.
Против такой, как ты. Против такой, как ты и тебе подобных.
Бо ти сепаратист. Бо ти сепаратист.
Да ты меня хоть хером называй, главное почаще отлупить.
Ти сепаратист, ти злочинець. Це називається злочинець, розумієш? Ти злочинець.
Злочинец?
Так.
Ага, злочинец.
Так, так.
Вот придем, вот я тебе клянусь, вам бежать некуда будет.
І завдяки таким, як ти, в тебе немає води. В Донецьку нема води. Завдяки таким, як ти, прийшов руський мір, знищує Донбас.
Чего?
Завдяки таким, як ви, придуркам, які продали свою жопу москалю.
У вас вообще ничего не будет, вот поверь мне.
Ну, це ти балачки балакай, це ти можеш балакати, сидіти в себе на бутилочки в Донецьку, ждати, коли тобі включать воду і погрожувати.
<laughs>
А сам ти ж то сидиш там на бутилці, чекаєш воду. Правильно?
Я На.
Дорогая, ФСБ ожидай, они к тебе придут.
Яке ФСБ?
Скажи, блядь. Охуеешь вообще.
Яке ФСБ? Ти п'яна, Наташка?
Какая Наташка? Что, охренела?
Ти п'яна? Ти п'яна?
Они к тебе придут. Дорогая, вон, я пьяна, главное, я
Це ти думаєш, що ти думаєш, що ти боїшся ФСБ, то всі бояться ФСБ. ФСБ давно сидить на бутилці, блядь. В українських СБУ.
делали свои фотки.
Українські, та мені до сраки, що твої ти будеш робити? Фотки, не фотки. Мені взагалі до...
Потому что ему рассказывать, да. Мне пофиг вообще, если честно.
Що твій муж умрет, тебе пофіг?
Какой муж? Мой муж в Китае. Он не умрет. Не переживай.
А ти чо п'яна?
Какая забота, блин, о муже моем. Который собеседник. Вот эта вот фигня происходит. У меня муж в Китае.
Молодець. Щось...
Он китаец.
Давай, Манька, що ти хотіла сказати, кажи.
Манька.
Он пытается мое имя угадать, никак его не получается.
Сай, ты что завелась-то? Солнце мое.
Так ти ж сепаратюга.
Несет, не понимаю, что.
Да.
Да. Знаєш, як зрадників, до зрадників яке ставлення, знаєш?
Каково?
До зрадників, знаєш?
Зрадники?
Да.
Зрадники?
Так.
А для меня вы зрадники.
Предателі.
Знаешь, что вот вы предатели.
Ти предатель.
Знаешь, зачем?
Нет.
Со своим Майданом.
Ні. Ні.
Вы продали мою страну.
Мій Майдан, а тепер слухай різницю між Майданом і тобою.
Продали. Продали. И
Послухай різницю між Майданом і тобою. Коли люди виходили на Майдан, вони не вимагали, вони не виходили з флагом якогось государства і не вимагали розділити країну. А ти виходив з флагом Російської Федерації. І тепер ти дочекався руського міра, і в тебе немає води. І окрім як набухатися, окрім як залить свою горлянку якоюсь дешевою водярою, в тебе задоволення в житті ніякого нема. Сидиш і чекаєш воду, помити свої яйця, бо в тебе вони горять.
европейским флагом. Кто вам право на это давал? Вам голову отрезать надо. Вот так вот разобраться там.
Українці мають право виходити з яким хочеш флагом, але не закликати до сепаратизму.
Кто?
Коли ти закликаєш до сепаратизму, ти злочинець. Ти мене не слухаєш, Коля.
Я тебе
Коля, ти мене не слухаєш.
так и не буду слушать. Я тебе
А так що ж ти тоді, на ж ти питання мені ставиш? Хто давав право виходить? Я тобі відповідаю на питання, а ти кажеш, я не буду слухати. То на ж ти ставиш питання, Колька?
стране. Кто тебе дал право? Я тебе давал?
Коля, Коля, Микола, Микола, хто тобі має відповідати, якщо ти не хочеш слухати?
Я тебе еще раз говорю, кто
А на ж ти мені щось говориш, якщо я в тебе, Коля, не питала?
сепаратиста, нахуй? Ну-ка расскажи фамилию.
Микола, ти сепаратист.
Сепаратисты и пидорасы, нахуй, предатели ебаные.
Ти сепаратист, ти сепаратист, ти закликав до розділення країни.
Пидорасы ебаные, да.
Ти закликав. Слухай, сепаратизм прирівнюється до тероризму. Ти терорист.
Я за это боюсь.
Ти терорист.
Я вам голову нахуй.
Та ти не бійся, ти сиди, чекай воду.
Я вам
Чекай воду і чекай кари. Чекай кари. Вона до тебе прийде, вона всіх настане. І головне, щоб ти частіше виходив в чат-рулетку і палив своє їбало.
в рот, что у тебя творится, идиотка. Это из-за вас.
Ні, от сьогодні бомба прилетіла в Добропілля, Донецька область, Добропілля. Російська бомба вбила Донецької області людей. Російська бомба вбиває Донецької області людей. Що вони тобі поганого зробили?
Тело, блин.
Що вони тобі поганого зробили, що ти закликаєш вбивати людей?
Оль, да?
Вы, блядь,
Росія скидує бомби, Росія знищує Донецьку, Луганську область, Росія знищує міста і села, Росія знищила Донецьк. Росія знищила Донецьк, стадіон не працює, аеропорт знищений. Донецьк перетворився на дно. Дно.
Оля, это вашего.
Сидять в мусорки, в лайні і кричать «Руський мір».
вместо
Позорище. Але ж там не всі такі, як ти, Коля. Там дуже багато нормальних свідомих українців, які до цього часу чекають на Україну.
много дураков, блядь.
Там в Донецьку вистачає українців, так? Вистачає.
Приедь, вот, приедь.
Так я недавно була в Луганську.
Вот приедь.
Так я недавно була в Луганську.
Ну так приедь, я расскажи вот эти вещи, которые мне сейчас говоришь.
Так і що? Так я недавно була в Луганську, і що?
Да тебе голову снесут, ты что, гонишь, что ли, блядь?
Ніхто мені не знесе голову, треба мати зв'язі, ніхто не знесе.
Приедь, ну вот приедь. Вот приедь и просто купи вещи расскажи.
Ні. Ні, в мене є друзі, які зливають, так само працюють в структурах государственних, які мені зливають інформацію, я все передаю сюди, в Україну, все нормально. Гроші рулять, Коля, ти не шариш. Тобі заплатити теж, ти теж станеш на чотири кості, будеш сосати, Коля. Ти ж як проститутка. От такі ваші ФСБшники, такі самі.
Что-то новое услышал о себе-то. Ну да, что-то новое посмотрим. Ну ты серьезно-то?
Да, Коля, я серйозно. А що я маю брехати?
Я идейный человек, в отличие от тебя.
Який?
Понимаешь? Идейный. Знаешь такие вещи?
А яка ідея в тебе, Коля?
Идея, чтобы мой народ лучше жил.
Так і що ти для цього зробив?
Еще вопрос.
Що ти зробив для цього?
Для этого мы зробили, как ты говоришь, зробили. Зробили, мы был у нас, у вас Майдан, а у нас потом было ополчение и так далее. Вот что мы зробили-то.
Так а що ти зробив? Як краще стало жити, да, без води?
Если вы нахуй отъебетесь от нас почему-то смотреть.
Краще стало після мобілізації, краще стало, коли Росія вивезла всі підприємства, позакривала шахти, краще стало, що ніякого футболу не існує в Донецьку, краще стало, що аеропорт знищений, краще стало, що ніякого розвитку там немає. Про що ти говориш, Коля? Ти що? Думаєш, я не розумію, що я не бачила, як там люди живуть? Ти думаєш, я не знаю. Про що ти говориш, Коля? Ти думаєш, я не знаю, як мобілізували в рашистську армію українців з Донецька. На початку війни силою заганяли. Силою заганяли хлопців молодих проти свого народу. Ти ж думаєш, я цього не бачила, ти не знаєш, скільки їх здалося в полон, бо вони не хотіли проти України воювати. Ти телепень.
Ты серьезно сейчас мне эти вещи говоришь?
Звичайно, звичайно.
Я с ополчения, ёп. Ты чё, голова нахуй,
Ти ополченець в жопу ленець, отак.
в жопе членец.
Ти в жопу ленець, а не ополченець.
Голову.
Ти в ленець, ополченець.
И тебя собака загнут нахуй.
Ополченець.
Да.
Да.
Нахуй пиздишь?
Да, от тобі пі***ц. От такий ти пі***ц. Що робити? Знаєш, в сім'ї не без урода. От такий урод, як ти, привів руський мір до нас. І тепер ми маємо його знищувати. Разом з такими, як ти, зрадниками. Ти зрадник.
Пососи хуй.
Ти зрадник, зрадник, зрадник.
Вот так вот, на пару. Пососи хуй.
Та й що ти розказуєш? Ти якби знав, що відбувається на фронті, якби ти ополченець в жопу цікавився тим, що відбувається на фронті, ти б зараз не п***в би тут. Ти б зараз не розказував би.
Пососи.
Послухай Монтян. Монтян їздить в Донецьк, Луганськ. Монтян розказує, всю правду розказує. Монтян розказує, як крадуть гроші, як вивозять гроші. Монтян все розказує, все розказують, як Донецьк грабувала Росія. Да-да, і до цього часу це відбувається. Як Пушилін, як Чепушилін всіх донецьких в одне місто і клав на вас великий товстий.
Еще раз. Тихо. Вместе с Зеленским на парочку-то.
Ну, тобі ще нема що сказати більше. Що Чепушилін класний? Чепушилін класний, да? М? Який в тебе ротик робочий, байка щочка в тебе робоча.
Да. Нравится?
Який в тебе ротик робочий. Ми ставимо лайк. Ополченець в рот ленець. Давай, давай, ще раз покажи, як ти вмієш гарненько в защіку брати.
Нравится?
Бери защіку, показуй, показуй. Ми знімаємо це все.
Ой, собака ты сутулая, блин.
Ми знімаємо це все, фіксуємо, зробимо тебе популярним пі***ом.
Фиксируй. Фиксируй. Тоже фиксируем-то, не переживай-то, малая. Что ты бзишь-то?
Сейчас вас пи***ц вот этот под названием Зелебоба. Сейчас Россия придет, будете сосать хуй.
Куда Росія прийде? Вже четвертий рік іде Росія, Росія.
Угу. О,
Россия везде придет, не переживай.
Росія хуй все. Поговори з військовими російськими, вони розказують.
Слушай, будете
Російські військові розказують, що відбувається на фронті, як пачками вони дохнуть за Бомбас.
да?
Ха-ха.
А покажи мне кладбище там в Хохляндии. М? В Харькове, покажи мне во Львове, покажи мне в Днепропетровске, покажи.
У нас є кладбище, у нас є кладбище. Коля, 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 у нас є кладовища, тому що ми пам'ятаємо своїх героїв, тому що ми віддаємо їм честь. У нас є військові кладовища, у нас померло дуже багато людей. Росіяни вбили дуже багато українців і продовжують вбивати. Але повір мені, Коля, на Росію повертається дуже багато двохсотіків і трьохсотіків. А ще є п'ятисоті, СЗЧ, які тікають, які не хочуть. А ще є калічполки, Коля. Коля, калічполк, ти б туди пішов би в калічполк. Чого ти сидиш вдома?
Где?
Чого ти сидиш на жопі? Чого ти сидиш на бутилці? Піздуй в калічполк, костиль в зуби Коля. Костиль, костиль!
Аж попила малая.
Коля, Коля, все, підгорів, Коля. Береш костиль і піздуєш в калічполк. Баклаху з водою з собою з Донецька набереш, там вас хватає. І піздуєш в калічполк, Коля.
Чтоб ты в пошел.
Смотри.
Та нічого не видно.
Пизда с ушами.
Нічого не видно там.
Ничего не видно то.
Нічого.
Я тебе еще раз говорю, что я был в ополчении.
Ти в жопу члення був.
Ну,
Так?
и за вас, собак. Знаешь, за чего? И за вас, собак.
Ні, не із-за нас. Це ти шукаєш виправдання своїй нікчемності. Не із-за нас, а із-за того, що ти телепень. Ти повірив руському міру. Ти повірив тим, хто прийшов тебе знищити, відібрати у тебе можливості, відібрати в твоїх дітей майбутнє. Ти повірив тим, хто прийшов з тебе знущатися, вбивати. Якщо ти не підкоришся, ти будеш вбитий, ти будеш знищений, ти будеш ліквідований, ти будеш вигнаний. Тому тобі треба, Коля, коритися москалям.
Жесть какая-то, не могу.
Матильда, удай камеру Коле. Это ополченец. Ты не ополченка.
Я нет.
Ну дай ополченцу телефон.
А
Что ты? Зачем мне твоя пьяная рожа?
не понимаю украинского.
Ну так дай ему телефон. Телефон отдай Коле.
Чего?
Матильда, ты что, глухая?
Да Коля, он в туалет пошел.
Обосрался, да, Коля?
Ну, бывает такое, да.
Молодец.
Обосрался.
Ну, тогда все. Значит, ми все зробили правильно. Коля обосрался.